Друзі, всім привіт! Сьогодні, подивіться, я в ось такому красивому китайському образі, окрім ось цієї дуньки на голові. Ми прийшли сьогодні на церемонію чаювання, і сьогодні я покажу, як ми будемо проводити церемонію чаювання в Китаї. Знімаємо відоси.
And then we will jump to the next Okay,
Я вже своє сказала, не могла вам зняти, тому що я з телефону підглядала на слова трішки, тому...
等一下，等一下，你们先站在这里，我先拍一个那个开头。
Зараз нам будуть показувати.
下面呢，我们先做一个紫苏饮啊。紫苏呢是有紫苏，大概弄个6克啊，然后陈皮大概拿个3到5克左右，然后甘草也是3到5克的量，这三种组成。好，紫苏呢主要是有解表的作用，就是我们
І вона зараз розповідає про користь кожного з цього. І з цього вони роблять, міксують чаї від різних хвороб.
也是香的哈。
Ah, it's like this is lemon.
Lemon，对，有点像 lemon。
Like a lemon. 对。
嗯，这是甜的。嗯，那甘草是甜的，甜味。
Ось в такому красивому місці ми зараз знаходимося. Тут також ще можна малювати. Такі красиві пензлики, а підставка для пензликів просто суперська. Ось тут можна спробувати малювати. Там зараз ми знімаємо для них відео.
Okay, let's boil the tea. Let's make this.
І зараз будемо пити чайок, нам будуть заварювати.
It's a very popular tea in Song Dynasty, you know?
Зараз заливають водичку та будуть кипятити. Нам підготували там ось такий набірчик для покращення самопочуття. Принесли одноразові стаканчики, тому що з цих ми пити не будемо, тому що з них і так п'ють дуже багато людей, тому нам дали одноразові стаканчики.
有一个宁心 安神的，睡眠的那种的。
Так, тепер вона закидає все
哦，我说 one, one, two, three, one, two, three, go。
в чайник.
好，先把苏叶放进去啊，苏叶，然后陈皮，
I feel this gives me power now.
气味就出来了。
More power.
甘草，
Бачите, ось там є набір для чаювання, є маленький ось такий чайничок та більший, зазвичай вариться у ньому. Але так як цей набір використовують ті, хто тут працюють, нам принесли окремо ось такий чайничок. Так і все, і нехай тепер кип'ятиться.
绿色这个是紫苏叶是吧？
对。
对，
Where you from? I'm from Sudan.
给他们一个人一个啊，
对对对对，好看一点。
Only one country.
可以吧？
<laughs>
I'm very good with Sudanese people in Finland.
几个人呢？
Нам все-таки дають ось ці стаканчики, тому що сказали, вони гарніше виглядають.
那个 一次性的杯子要不先拿掉？
Ну, дякую, те, що ми можемо заразитися від
这个 柠檬跟冰糖是要放的吗？
Here before 1 year I was like maybe, I don't know, very young, but I was the translator.
непонятно кого, то нікого не хвилює. Головне, щоб було красиво для відео. У інший чайничок додають цукор та будуть додавати лимон.
等一下，我换个地方。
还是
هذا شكله سكر حلو، ما اعطونا منه، هسه راح يعطونا منه.
可以了吗？Smell，
嗯。
有点紫苏味了啊，很浓的紫苏味。
Can you smell the leaves? Perilla?
Так, тепер заливаємо той чай у інший чайничок.
纸巾有没有那？我们用新鲜的叶子呢，紫
Все,
他
苏。
включили тепер чайок і тепер знову чекаємо, поки воно закипить.
说颜色 好看一点，鲜艳的意思是新鲜的弄进去颜色好看一点。
До речі, весь цей чай нам готує лікар цієї лікарні.
我把 这个柠檬倒进去，
أبو يمن، كيف الوضع؟
Have you all tried Chinese tea before?
Hmm?
You have all tried, but this one you have not tried.
Yes.
Perilla?
Korean the tree I have.
Yeah.
应该不要太 多吧？
I have tried
不要太多吧？这个我没弄过的。
不用太多，你试下。
oolong cha.
Які в неї рукавички чисті, вже їм років а років.
口 味应该可以。
У нас з цими рукавичками цілий день, скільки ми тут, вона з тою рукавичкою ходила.
它这那个糖化开就可以喝了，试试看吧。
Тепер наливаємо у стаканчик
先少一
我
та
点
试试看啊。
будемо куштувати.
我先尝尝看啊。
，test，
Тестує чайок.
太烫了。
嗯，甜是甜的，柠檬不够。
你们不够，那再加一点。
Тепер знову будемо наливати та пробувати.
吸过来，嗯。
Тільки наливають, звичайно, знаєте, як вкрали. У нас горілку більшими порціями п'ють. І так, давайте тестувати чай.
Okay, I take a little bit more.
На запах він, знаєте, як нюхаєте кору або саме дерево, коли пройшов дощ.
Thank you.
Пахне прям деревом. Пробуємо. Зразу такий смак лимону, тому що ми додали 2 дольки лимону.
Wow, this is so good.
І смак такий, він, знаєте, він не рідкий, сам чай не рідкий, а такий, знаєте, трішки густуватий.
Like I can feel it. It's like it's open my nostril, my chest here.
І чай зовсім ні на що не схоже.
For sure, this little bit strange that in summer we drink this drink because in Chinese medicine, which is true and very important, now we prepare our body for the next winter and we remove all the coldness from previous winter.
Таке відчуття, що вода, і кинули щось таке якесь, знаєте, я навіть не знаю, смак як, якщо ви нюхали або їли солому, то ось воно. То смак соломи.
Chinese
Я навіть не знаю, як правильно описати ці смаки, тому що я ще такого не відчувала, воно не є рідке, тобто зовсім не схоже на наш звичайний чай.
This is Perilla. This is called Perilla.
Воно трішки таке, знаєте, густувате.
Perilla or something. Perilla.
Сама рідина така трішки густувата, і також смак такий, знаєте, якоїсь трави, соломи.
在中国怎么说呢？
Ось мені дуже нагадує смак соломи.
紫苏饮，饮。
Так як я з села, я часто нюхала солому, також бувало, що її куштувала, пробувала. І воно мені дуже схоже на солому, смак соломи і такий легенький відтінок лимону.
OK。
Зараз ми йдемо збирати новий чай. Подивіться, які тут є красиві. Що це таке, шишки якісь,
这个要用乌梅的这些啊。
кубики, кора.
我处方看一下，我忘了。
Так, зараз нам будуть
乌梅。
новий чай збирати.
行，下面弄那个酸梅汤啊，酸梅汤呢是有乌梅，乌梅大概也是3到6克，然后是山楂，也是差不多这样的量，然后也是要甘草，甘草稍微那个一点，因为这个有点酸，甘草也稍微多一点。然后后面我们是加了荷叶，荷叶降脂的嘛，轻身啊，不是暑也可以解暑的，也可以降脂的啊，降脂的荷叶。是丹参，丹参是有活血的作用的。还有一个我们再加了一个玫瑰花，玫瑰花疏肝，疏肝的嘛，肝气郁结的话可以那个，然后加一点太子参，小孩子的话益气的补气的啊。
Chinese medicine combine the different herbal together to treat the disease.
就我们现在的酸梅汤是这几个药组成。
Ось така тарілочка чаю нас чекає наступною.
嗯哼，好，那OK，
煮酸梅汤，酸梅汤呢有乌梅、山楂，然后太子参、丹参、荷叶、甘草、玫瑰花这几个药组成。
嗯，好的，
Так, ми знову налили воду, чекаємо, поки вона закипить, та будемо
那 我把直接先 翻倒进去了啊，就这几个倒
嗯。
кидати чай.
进去。
О, а чому вона зразу кидає?
那个不，那个不，
Цікаво. Можливо, цей чай потрібно закидати у холодну воду.
这个柠 檬不用了吧？
柠檬不用了，对。
嗯，好的。
来，山楂先放进去。
Guys, today we are experiencing traditional Chinese medicine, herbs and tea. This is amazing.
Закидаємо чайок. Це все медичні чаї, які допомагають вам від простуди, від різних захворювань. Це не просто чай, який ви там, не знаю, на протязі 10 років кожного дня можете пити. Зараз нам роблять всі чаї, які від літніх простуд і від того, щоб вам було спекотно. Тобто чаї, як вони нам кажуть, що чаї допомагають справитися
小品，我还有个转
з спекою.
不然你拍起来会更好。
І я, до речі, зрозуміла, чому після цього чайничка вони виливають сюди для того, щоб більше води випарилось, і воно стало більш таке, знаєте, в'язке.
我在这边6楼这边 挺好的。
Тому що попередній чай, як я вам вже казала, він не був рідким, він був таким, знаєте, тянучим.
对 对对，你叫他们 其他人看一下。哦哦，
Я не знаю навіть, як правильно це сказати.
水够吗？现在水不够了，那样还有一壶，嗯，还有一壶。它在烧吗？
Next time I come, I want to take this again.
啊，
Yeah. Last time I
工商学院他们。
Тепер знову заливаємо сюди чай та будемо трішки випарювати воду, щоб він сам чай став більш таким, знаєте, в'язким. Я навіть не знаю, як це правильно пояснити. Тобто, знаєте, коли ви, наприклад, варите підливку, ви додаєте воду і чекаєте, поки вода випариться, і потім підливка стає така густіша. Ось так само і цей чай.
这个是酸梅汤对吧？
对。
Дивіться, навіть самі бульбашки, вони якось важко підіймаються наверх. Тобто вони не так легко, знаєте, булькають, як мають булькати.
Okay, you have a seat. What's your name again?
عبد الله.
Adoma.
عبد الله.
Так, ми розпочинаємо тестувати новий чайок.
ما باين عليك لكن ما شاء الله. ها 50 في منطقة الفتيحاب. نحن هناك.
يا أخي في مستشفى قبلان.
ده شفتها يا بابا؟
انت درست في
عم قال انه يدرس
لا لا، في السودان في الخرطوم.
في اي جامعه؟
بجامعة الملك شوية، طلع له فيديو له مشهور
دقيقة.
خليني أعرفك.
فيه بابا.
В цей чай ми вже лимон не додаємо.
يقول شفت كل الفيديو عن عبود يصور له
جامعة افريقيا.
سكنت في السوق العربي، سكنت في الخرطوم،
حركاته.
هو مش داري غير ماما انت سبحان الله.
سكنت ورا نادي الأسرة، ورا مستشفى الشية برضه.
Так, наступний чайок. Спочатку ми
Okay.
на запах.
Okay.
Дуже пахне різними травами.
Okay.
І знову таке ж дерев'яною корою, тому що ми додавали сушене дерево, маленькі корінчики.
Hold on.
Тому воно знову ж таки пахне якимось такою, знаєте, мені соломою і різними травами.
أيوه طعم بعيد السبب.
Але минулий чай мені подобається набагато більше по запаху, але зараз ще будемо тестувати на смак. Ой, це вже більш такий, знаєте, трав'яний, таке відчуття, що це якісь чаї, аптечні чаї для лікування різних простуд, трав'яні чаї.
لا بس لازم تخلي كيلو سكر معاه بعدين.
І він солодкий, тобто ми цукру не додаємо. Ось ті кристалики – це цукор, але він майже не солодкий. Але сам чай солодкий не від цукру, а я навіть не знаю, як це правильно вам об'яснити, тому що
You miss it.
я вперше відчуваю такі смаки, таку різноманітність смаків. Воно солодке, але не від цукру, тобто не цукрова солодкість.
Tried it.
再来一杯。
Клас.
再来一杯。Okay, you can say.
Дивіться, чайочок максимально під колір столу.
Yeah, you just say what you feel about the drink, and you say 再来 一 杯。
Я навіть не знаю, як вам правильно ці всі смаки описати, тому що все дуже різноманітне і смаки, які я ще ніколи не
You say. 说都没喝。他 已经第二杯了。
哦，第二杯，第二杯。
тестувала. Зараз лікар буде нам готувати вже новий чайок. Сьогодні у нас буде приблизно 5 чаїв.
他自己有一个那个
他自己每天在拍视频，然后
他有。等一 下那个会 像你捡起来，然后放到这里，然后这样转盘，这样转一下，让它
Пахне тут вам просто не передати. Різні корені, дивіться, яка дерев'яшка. От з нього я би спробувала чай. Надіюсь, сьогодні будемо пробувати.
那个医生，那个我们那个就你先按照你的节奏讲，然后到最后再来一句简单一点。
啊，行。
Get around, hi boys, boys.
Я тільки що нюхала ось ту дерев'яшку, дуже пахне грибом, прям дуже сильно.
不
Таке відчуття, що нюхаю білий сушений гриб.
Come on,
ايوه.
Так, зараз вона буде робити нам новий мікс чаю.
yeah. Let's listen to the doctor. What you will use to make the next tea?
嗯，
好的，可以开始。
下面我们弄那个祛湿茶啊，祛湿茶有我们赤小豆，对，赤小豆，它是利水的，这是炒米仁，
小豆，长人，
还有薄荷，薄荷的话有点清新口气的啊，
Бог, з всього, що я зрозуміла, це м'ята.
还有陈皮，陈皮的话也是理气健脾，再还有这里茯苓，茯苓也是健脾的啊，健脾化。
Це шкіра якоїсь фрукта.
ده غريب.
然后还有一个白术，白术也是健脾化湿的，
Так, юху!
دي مش
Клас!
就这几个 药 组成。
Взяли ось цю дерев'яшку. Мені сказали, що вона дуже добре впливає на желудок та кишечник.
我们祛湿茶呢有，给你讲一遍。
One, two, three.
啊，祛湿茶呢有茯苓、炒米仁、赤小豆、薄荷、麸白术，然后陈皮这个几个药组成。
这是什么？
小女人。
炒米仁，炒过的。
小米人。
Ось такий красивий наряд мене сьогодні вбрали. Мені дуже подобається усе, окрім хустинки, тому що хустинка, як на мене, це не китайський стиль. Вона, як мені її одягала, вона сама сміялася, я їй кажу, що це не китайський стиль. Вона ні-ні-ні, китайський, ха-ха-ха, і сама сміється. Але, в принципі, мені до вподоби. Така, знаєте, маленька принцеска. Принесли ось такі красиві відкриточки і штампи.
Herbs. The first tea.
I forget the name.
Бачите, ось такий штамп красивий роблять.
Perilla, perilla.
紫苏。
紫苏perilla.
Я не встигла зняти.
Just the first tea, the first tea we tried, it's made from The leaf of it.
Я собі теж обрала відкриточку. Зараз мені поставлять штамп.
You know this is Zhu Danxi?
Який красивий.
Zhu Danxi, the most famous ancient Yiwu local doctor.
Ось такий штамп, він ще й виблискує трішки, я не знаю, вам
Famous.
Yeah, saved a lot of people in ancient times.
видно чи ні. І ось таку я собі обрала.
These Yiwu local people from ancient times, very famous doctor.
Там є різноманітні з різними чаями.
In ancient China, it's very.
Я собі обрала саме ось таку, тому що воно мені трішки схоже на українську калину.
是暗汤，yeah.
Так, знову закидаємо наш чайок у холодну воду.
这两个很难用，找点放。
You want this one?
待会儿我等下吃点饭，我要煮开了再。
You like it?
Чай прокипятився, ми закидуємо м'яту.
والله شرب ودري عندك سيجارة ودري طلع لي شرب وكملت السيجارة ثانية خلاص راح.
Thank you.
Zhu Danxi, famous doctor in ancient China.
І знову чекаємо буквально хвилинку-дві.
كريمي.
Be careful.
Так, тепер знову заливаємо ось цей маленький чайничок.
ايوه.
وهذا ايش؟
هذا
Ну, я тепер хворіти точно не буду. Стільки випити різного чаю від простуди.
في زمان كيف كان هذا ايش اللي فوق يعني شان شان جبل جبل.
Ось цього чаю так багато нам дали.
ها شان شان اول كان شان شان، الحين سوى
Кий той йде.
You want
Okay.
Мені чим побільше головне чаю, тому що ну, ось це не кружечка, подивіться, ну це хіба кружечка чаю.
So you feel the herbs here. It's different than previous.
Нам дали ще подаруночки.
This one, you just feel like some kind of really a medicine.
Пізніше вам покажу, що у нас тут є.
ايوه، واللي فوق هذا
Клас. Давайте протестуємо зараз на запах новий чай.
الصوت كلام.
Я не знаю, чому всі кажуть, що такий запах м'яти, такий запах м'яти. Мені зовсім м'яти не пахне.
有没有薄荷的凉的沙？
Пахне мені трішки грибом, тому що ось там дерев'яшка дуже пахла грибом. І мені чомусь цей чай пахне таким, знаєте, такий чуть-чуть-чуть-чуть такий запах гриба.
كل يوم بس
健脾祛湿，
І якоїсь трави.
这个脾胃好了，然后湿气就 会没有。
Ну, цей чай з тих всіх пахне, як на мене, найгірше.
还有
هنا
يعني نفسه بس قبل واحد.
还可以清清口气，因为薄荷这个可以清清口气。
مش قبل هذا كان زمان يكتبوا قبل وقبل تغيرت رجعنا خن
Relieve dampness and boost your digestion. Digestion, boost your digestion.
На смак.
Good for your stomach.
У мене вже просто язик попечений, тому я смаки вже мало чим відрізняю.
حق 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 嗯，对
Slowly, Mr. Bonnie, you can see this.
Просто, як на мене, трав'яний чай. І після смак такий легенький-легенький м'яти.
Now let's try the dampness relief tea. It can boost your digestion and fight humidity better.
Все. Не дуже. Як на мене, то кожний чай все гірше і гірше на смак і запах.
这个也可以的。
Але він дуже корисний. Давайте я покажу, що нам подарували. Так, ось такий веєр. Я не знаю українською, як він правильно. Ну, веєр, я все життя казала веєр. Разом з цим дядю, який заснував цю лікарню. Так, далі що у нас? О, це серветки. Дуже потрібний подарунок. І там різні ось такі. І ось такі різні брілочки, наповнені травами. Вони дуже пахнуть. Прям неймовірно пахнуть. Вони там, кожна там для здоров'я, для відляку різних темних сил і так далі. Чотири ось таких. А ні, не чотири, тут є ще. Yes. <laughs> Є ще ось такі. Запах просто нереальний. Ось такі подаруночки. Зараз кадри, які ви більше ніде не побачите. Ми у китайській лікарні, там, де готують різні ліки. Вас ніколи сюди не пропустять, ви ніколи сюди самі не прийдете. А нас сьогодні сюди впустили. Навіть не уявляєте, які тут сильні запахи. Подивіться, яка кількість різних коренів. Капець. Погляньте, всі ось ці маленькі шуфлядки. Це все ліки. Можна так сказати, китайська традиційна медицина. Тут різні трави, різні дерева, корені, сушка. Дуже велика кількість. Дивіться, навіть є якісь камінці. Що це таке? Це якісь... Тата, це камені? Капець. А, це від мушель. Це мушлі. Нічого собі. Ви бачили, що у ліки додавали мушлі? Це яка кількість тут різних трав. А пахне як. Значить, це тут по грамовочках. Там ось дають рецепти лікарі, якщо там у вас щось болить, чи якась простуда, чи захворювання, вам лікар тут виписує ось такий міні-рецепт, і вам на вагу ось ці трави всі видають. Капець.
You are busy.
Дивіться, бачите, як вони вимірюють, а ще й важать, бачите, не на вазі, а ось такою штукою цікавою. Дивіться. Клас.
红枣，هذا مش تمر، هذا
啊，You know？
هذا من الدوم، هذا الدوم.
Arena，
我知道这个。
لا.
啊，这个知道啊，女生是很好的。
我在家里面也有的。
啊。
Дивіться, якісь білі сушені штуки. Тут назви, звичайно, є, але тут я безсильна. Тут я не знаю, який рівень китайської повинен бути. Ну, як я знаю, це потрібно бути китайцем, щоб розуміти всі ці назви. Подивіться, таке що ж це щось з пінопласту зроблено. Капець. Я не знаю, тут, напевно, 200 різновидів ось таких трав. Мені здається, набагато більше, ніж 200. Там цілими мішками. Це якісь колючки. Дивіться, це дійсно дерево, це просто дерево. Кора, дерево. Ну це дійсно маленьке просто дерево, порізане на маленькі шматочки. Капець. Дуже круто. І воно лікують, бачите, а ми. Що ми? А ми дерева не п'ємо. Тому, напевно, стільки хворіємо. У кого вдома є береза, бігом ідіть сушіть. Якісь корені такі. Тут дуже багато різновидностей. Клас. Дивіться, скільки за день вони рецептів роблять самостійно. Ось тут жіночка пакує ось такі конвертики. Клас. Зараз вам ще покажу. Що вона тут збирає різні чаї, міксує. Дуже круто.
У мене питання, а де всі мої? Вони вже кудись пішли, напевно. Та, вони вже кудись пішли, а куди? Я не знаю. Нічого, я вам тут ще познімаю. Подивіться, яка кількість тут різних ракушок. Це все панцирі від ракушок. Подивіться, навіть можна візерунок ще побачити ракушки. Це все запарюють і п'ють. Дивіться, який тут корень цікавий. Ого. Такого ви б ніде не побачили. І більше не побачите, окрім мого каналу. Тому що навіть я не очікувала, що я тут таке побачу. Вже будемо завершувати цей відеоролик. Чомусь замість 5 видів чаю нам приготували лише 3. Вона сказала, що вже час підходить до кінця. Тому всього лише 3 чаї ми сьогодні протестували. Що ж, друзі, всім пока-пока!